Розділ 14. Мудра жінка будує свій дім, а безумна своєю рукою руйнує його. Хто ходить в простоті своїй, боїться той Господа, а в кого дороги криві, той погорджує ним. На устах безумця галузка пихи, а губи премудрих їх стережуть. Де немає биків, там ясла порожні, а щедрість врожаю у силі вола. Свідок праведний не лже, а свідок брехливий говорить неправду. Насмішник шукає премудрости та даремно, пізнання легке для розумного. Ходи здалека від людини безумної і від того, в кого мудрих уст ти не бачив. Мудрість розумного то розуміння дороги своєї, а глупота дурних то омана. Нерозумні сміються з гріха, а між праведними уподобання. Серце знає гіркоту своєї душі, і в радість Його не втручається інший. Буде вигублений дім безбожних, а намет безневинних. Розквітне, буває, дорога людини здається простою, та кінець її стежка до смерти, також іноді і від сміху болить серце, і закінчення радости смуток. Хто підступного серця насититься, той із доріг своїх, а добра людина із чинів своїх вірить безглуздий. Кожнісіньке слово, а мудрий зважає на кроки свої. Мудрий боїться і від злого вступає. Нерозумний же гнівається та сміливий, скорий на гнів вчиняє глупоту, а людина лукава зненавиджена. Нерозумні глупоту вспадковують а мудрі знанням коронуються, поклоняться злі перед добрими. А безбожники при брамах праведного, убогий зненавиджений навіть ближнім своїм, а в багатого друзі численні. Хто погорджує ближнім своїм, той грішить, а ласкавий до вбогих – блаженний. Чи ж не блудять, хто оре лихе, а милість та правда для тих, хто оре добро, кожна праця приносить достаток. А праця уст в недостаток веде, корона примудрих – їхня мудрість, а вінець нерозумних глупота. Свідок правдивий визволює душі, а свідок обманливий брехні торочить. Господньому страхові сильна надія, і він, пристановище дітям своїм. Страх Господній криниця життя. Щоб віддалятися від пасток смерті, у численності люду величність царя, а в браку народу погибіль володаря. Терпеливий у гніві багаторозумний, а гнівливий вчиняє глупоту. Лагідне серце, життя то для тіла, а заздрість гнилизна костей. Хто тисне нужденного? Той ображає свого Творця, а хто милостивий до вбогого, той поважає Його. Безбожний у зло своє падає, а праведний повний надії і при смерті свої. Мудрість має спочинок у серці розумного, а що в безумних те виявиться. Праведність люд підіймає, а беззаконня. То сором народів, ласка царева, рабові розумному, гнів же його проти того, хто соромить Його.